Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а особливо 12 апостолів серед них, яких сьогодні свято Собору, їхньої пошани ми, християни, згадуємо. І особлива молитва сьогодні була із прочанами, з львів'янами моя біля Хреста Кобзаря. Щиро дякую за їхню прощу до нас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська, та вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі, у 1964 фільмі «Поклик Христа і УПА». Сьогодні, 13 липня 2023 рік, також є день, коли ми згадуємо зяви Матінки Божої в Фатімі і просимо Бога, щоб скоріше здійснилися пророцтва ті, які дані в Фатімі, і які відомі як пророцтва УПА, що в найважчі дні з сонця до нас має прийти Бог, Божа Мати, Боже військо, і у Прикарпатті має стати столиця Бога, і звідси почнеться наша перемога над всякими гадами зла, і Україна наша буде здобута справжня за 3 дня в ім'я Пресвятої Трійці. Оці прекрасні Божі передання, дорогі українці, і при бажанні можете подзвонити моїй заступниці з 12 до 2 години дня, за винятком неділі, Оксані Зваричук. Отож, ми, як завжди, поминаємо наших героїв, найперше, які віддали життя за Україну, щастя, волю, кращу долю. І віримо у те, що передала Божа Мати, що Господь верне їх в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, що до сонцехрамів, і має вернути 77 тисяч їх з тих, які віддали життя з 2013 року, нагадаю вам я, а загалом має воскреснути 144 тисячі Божих воїнів і 100 тисяч з них українців. Стати найважчий час після того, як буде з'ява лже Христа, як більшість людства буде задурена потворами зла, які будуть себе видавати за благодійників, щодо яких той лже Христос буде казати, що вони є успішні люди, і з них свій всесвітній уряд формувати буде. І в той час особливо молим Бога ми, щоб були пророчі сни до рідних, близьких наших героїв дорогих, що вони не давались тому злу, а молили Бога за воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ.
Це передала Божа Мати ще в минулі роки. Ми чекали це, але Бог відтяг той час, щоб люди усвідомили ці прекрасні слова і щоб була набрана армія Христа, за яку Матінка Божа сказала навесні, що вже добираються останні сотні Божих і вернуться не всі, хто віддав життя за Україну, а найбільш потрібні, найбільш славні і родичі, яких вірять у ці передання, або ще повірять. І за це молимось, за це діємо, боремось. І подивіться ті відео, які мають більше переглядів попередні мої. Дякую вам за множення відео. Дасть Бог, зустрінемося завтра. Хай за молитвами всіх святих наших героїв дорогих та 12 апостолів славних Божих, Господь і Божа Мати нам все більше поможе, особливо тим, які зараз у скорботі, у біді, у нещастях, які втратили рідних і близьких. Бадьорімося і, попри все, усміхнімося та вірмо у те, що Бог, що сталося зле для добрих людей, на добре поверне. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Хай скоріше це буде.
Я давно перестала дивуватися багатьом речам, адже здивування виникає на початку, а потім звикаєш до нього, як до хронічного болю, пише Єлена Віннікова-Прігова. Її дописом ділилися генерал Кривонос. Далі мовою оригіналу. Не знаю, як вам, а мені вже набридло під час війни дізнаватися про корупцію, про схеми, про мародерів від чиновництва, котрі заробили величезні статки за час війни. Маю багато запитань ще з 2014 року, тому що кому війна, а кому мати рідна і гроші рікою. І де вони, ці гроші від різних міжнародних фондів, від різних недержавних установ, аж раптом бачиш маєтки, автівки, подорожі світом тих, хто на касі і при владі, і цілковита цинічна безкарність. Це якась міжнародно інфекційна хвороба, що передається через банківські рахунки та різні грошові пральні офшори. Ми знаємо імена і говоримо від сорому, бо це ганьба, що породжує недовіру, через яку ми тут, у США, постійно відбиваємося від частих запитань про корупцію в Україні. У нас і своєї забагато, але ми громадяни США, для яких Україна назавжди залишається рідною батьківщиною. Це і визначає таке гостре сприйняття кривди. Вже майже півтора року болить і волонтерство без відпусток, і все для фронту, вся для перемоги, і безперервні збирання грошей, і недовіра до офіційних фондів, які чесно і прозоро продають яйця по 17 гривень, або фляжки, наче золоті, або якісь неймовірно дорогі очерізки. Я вже не кажу про закупівлю зброї в Україну, яка коштує півтора рази дорожче, ніж безпосередньо від виробника, І знову запитання без пояснень, без логіки, без совісті. Війна все спише. Ви тільки спробуйте зачепити цю тему, і вас спишуть, і статтю знайдуть, була би людина. А марафони правди за гроші американських платників податків вам все розтлумачать правильно і згідно лінії партії. Назву партії знаєте? Це слуги народні і слуги слуг народних, і служби слуг народних на службі цих слуг, і коло недоторканних, зовсім як у нас у США. От ми до США зібралися, хоч війна в Україні. Не вистачає зброї. 46-й президент свій порядок наводить, від якого світ хитається, в Україні ллється кров. 9 травня 2022 року Україна повинна була отримати вкрай потрібний ленд-ліз, але не судилося. А тепер про тих, через кого не судилося. Я навіть про американського президента нагадувати не хочу. То є наша американська трагедія. Мова йде про тих українських дипломатів, які свій сценарій "нам ленд-ліз не потрібний" відпрацьовують відмінно, адже сценаристи самої адміністрації президента Байдена. Сьогодні мова про посла, посолку України в США пані Оксану Маркарову, яка, як те розумне теля, двох маток смокче, американську і українську, і демпартії служить краще, ніж інтересам України. Про рівень української дипломатії від слуг народу вже байки ходять, але можна було б посміятися, якби не плач і сльози в очах. Але дипломатія, як зазначає Генрі Кісінджер, це мистецтво упокорювати силу. Правильно упокорювати, а не грати на боці сили. Не можна не погодитися за четвертим міністром закордонних справ незалежної України Анатолієм Зленком, який наголосив, що різниця між дипломатією та музикою в тому, що в ній не буває вундеркіндів. Точно підмічено, але у нас сучасній дипломатії України і професіоналів немає. Зате там якось з'явилися вундеркінди. Час поговорити про Оксану Маркарову, яка до дипломатії взагалі не має жодного відношення, але чомусь після всіх її фінансових скандалів в Україні вона була обрана представляти Україну у США. Ось тут варто ще раз перечитати біографію пані Маркарової з відкритих джерел, щоб зрозуміти, що людина 1976 року народження вже у 1998-1999 роках могла запросто бути радником у політиці економіки Американського фонду прямих інвестицій із капіталом у розмірі 150 мільйонів доларів Western Enterprise Fund. До речі, ще за рік до цього тут працював Олександр Данилюк, а з 1995 по 1998 роки Наталія Яресько. А у 1999 році і Данилюк, і Маркарова водночас поїхали у США навчатися. Маркарова потрапила до університету штату Індіана в Блумінгтоні та навіть проходила практику в Світовому банку у Вашингтоні у групі банкірів та фінансових ринків регіону Європи та Центральної Азії. Цікаво, а хто платив це навчання у США, хто виявився таким щедрим? І тут чомусь пригадалася Києво-Могилянська академія, у якій соросівські гранти зробили свою справу Я тобі плачу, ти мені підробляєш. І американські тісні контакти від пані Наталії Н. Яресько також стали у пригоді. Але варто поцікавитися історією життя пані Оксани Маркарової, яка у тій же Могилянці навчалася на хіміка, потім у США перекваліфікувалася на фінансиста і вже 2 роки як працює дипломатом. Що ж, хімічить вона дійсно талановито. Яким дипломатом? А таким, який захищає Україну від американської допомоги в час війни. Пані Маркарова проти ленд-лізу, так само як і президент США Байден. Закон про ленд-ліз ігнорується адміністрацією Білого дому і стає очевидним те, що саме ця адміністрація готова затягнути війну, бо захищає інтереси Путіна. Про це вже і CNN почали говорити. Уявляєте, пані Маркарова втручається навіть у внутрішні американські справи, забороняє американським українцям виступати з закликами та вимогами про запуск ленд-лізу. Вона відкрито ігнорує діяльність волонтерів, які наполягають на виконанні підписаного 9 травня минулого року закону. І функціонери УКК та різних американсько-українських фондів та діаспорних установ дружньо співають у хорі під диригування Маркарової, котра чітко відбиває ритм, заданий Білим домом. Тільки цим можна пояснити таке зневажливе ставлення до потреб України, але красиві слова і правильні звіти – то святе. Втім, сьогодні на Маркарову великий вплив має організація «Українські американці за Байдена». Ця структура входить до складу етнічної консультативної ради Національного комітету при Демократичній партії США. І давня подруга і патронеса Наталія Яресько також вже 20 років піклується про свою помічницю. Гроші заробляються, відмиваються, банки банкрутують дуже вчасно і правильно. Так, пані Маркарова, гідна учениця американської вчительки і вишкіл, пройшла відміни у демократичній пральні, хоч під час війни послу України вартувало б дбати лише про Україну та її інтереси. Але фінансист Маркарова разом зі своїм чоловіком-банкіром не забувають про власний гаманець. Як би ви відреагували на появу у Вашингтоні першого українського ресторану? Так, приємна новина. А як щодо інформації, що цей ресторан відкриває чоловік пані Маркарової, також не зовсім бідний банкір Данило Волинець, і стає це на другий рік кривавої війни в Україні. Ви здивовані? Я теж подумала про репутацію України і здивувалася. І партнером у пана Волинця також є американський адвокат з України, бо тільки громадяни США мають право на отримання ліцензії на продаж спиртних напоїв. Все вірно, який же борщ і вареники без горілочки. От тільки запитання виникає, що з податками, де їх декларуватиме родина Маркової Волинця, і скільки з цих податків піде у бюджет України, чи просто на допомогу Україні, яка послала пані посолку виконувати важливу міжнародну місію. А інвестиції у такий бізнес дуже поважні. Це ж Вашингтон, тут кількома сотнями тисяч не обійдешся. Пані Оксану Маркарову запрошують у Білий дім, у Конгрес. В останньому акті шоу під назвою State of the Union, коли товариш Йосип Джосеф, він же Джо, він же номер 46, присвятив аж хвилину свого захоплюючого самозамилування країні, що воює і захищає себе і весь світ від лютого звіра. А героїчна пані Маркарова виконала головну роль у своєму житті. Вона мужньо підсилила шоу поряд з чоловіком самої Ненсі Пелосі.
А потім навіть устала і насолодилася оваціями під палати представників Конгресу. І ви гадаєте, що після такої слави пані Оксана буде перейматися ленд-лізом для країни, що доручила їй цю країну представляти? Радше навпаки. Пані Маркарова тепер почувається настільки впевнено, що замість запуску ленд-лізу вона запускає сімейний бізнес, тобто ресторан. Пам'ятаємо, що Оксана Маркарова посол України в США, в країні, за рахунок котрої Україна живе, котра вже більше року утримує держапарат, платить пенсії, стипендії, заробітну плату службовцям і, звичайно, тратить мільярди з наших громадян податків на оборону України. Отже, в такі складні часи представляти Україну у США мала б найсильніша дипломатична команда на чолі з найдосвідченішим і найпрофесійнішим послом, котрий мав би стукати у всі двері, виступати на всіх можливих заходах і зустрічати, добиватися, просити, вимагати підтримки України на всіх рівнях. Але, як не дивно, Маркарова відверто радить українцям не добиватися ленд-лізу, допомагає Міністерству оборони купувати зброю втридорога і світиться у США тільки на ліво демканалах, бо її тримає під опікою сам Байден як соратницю у небажанні розбити ворога України швидко і потужно. Нашу послицю на зустрічі з українською діаспорою у Сенаті запитують про ленд-ліз, а вона вдає, що не чує. Якась дивна яничаро дипломатія в часи війни. Українці мають вимагати її негайного відкликання. Це відверта зрада і робота на ворога. Ця людина шкодить Україні і саботує все, що працювало б на перемогу. Про імідж пані посилки краще промовчу. Це так далеко від того, як має виглядати посол України. Але зачекайте, це знамените фото посла України у її улюбленому костюмі з триколором, що дуже щось нагадує, так, прапор Російської Федерації. За державу обидно. Фраза із їхнього фільму, як не дивно, але дуже доречна. І її незрозуміла любов до ленд-лізу, але є в цієї пані є любов до бізнесу. І чомусь цей бізнес у неї просто якийсь несвіжий, підозрілий і дуже односторонній, фінансові банківські махінації, карою за які стала путівка в США. А тепер і несвіжий борщ, приправлений кров'ю тих захисників, котрі не дочекалися такого потрібного ленд-лізу. Пані посол має пряме відношення до чоловіка пані посла посолки, а це означає, що родинний бізнес збагачує не тільки чоловіка пані посла продажем борщу і вареників, адже це вічно живий і дуже прибутковий бізнес. Війна війною, а бізнес бізнесом. А Україна зачекає, скільки там тої війни. Зате розкручений бізнес пані посла стане добрим ґрунтом для коренів, котрими її сімейне дерево так гарно вростає в американську землю. До речі, пан чоловік банкіра заздалегідь ще й квартирку у США придбав. Борщ, можливо, смачний у першому українському ресторані під назвою Рута, що у Вашингтоні, але якось і борщу їхнього не хочеться. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці, але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане.
О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.